Добрий день, на продаж сьогодні будуть такі запчастини. Переходимо, оце позаходив на живо, трішки в гаражі тут прибираю. Значить, дивіться, триста гривень, чотири штуки такого плану. Вони. Розміри видно. Отакі. За чотири штуки триста гривень. Такий один, розміри видно, сто. Такі ножі. Тут два одинакових, один ні. Розміри видно теж. Такі ножі. триста гривень за три штуки. Розміри такі. Вони нові, я забирав їх на складі. Цеп п'ять і шість метра, товщина сім, чотириста гривень. Жавенький, щось. Ланка такого стану. чотириста. Диск двісті. Ступиць на диски немає, бо будуть запитувати. Це все, що залишилось. Далі такі диски. двісті п'ятдесят гривень, вони товстенькі. Тут, по-моєму, шість чи сім товщина. Вони рівні. двісті п'ятдесят за штуку. Розміри такі маю. Видно. Такий диск. двісті гривень, товщина п'ять міліметрів, діаметр триста сімдесят п'ять. Тут під заклепку дев'ять, всередині шістдесят п'ять. І такий диск триста сімдесят, діаметр, товщина три міліметри, двісті гривень, всередині п'ятдесят п'ять, під заклепку дев'ять. Далі пружина триста гривень. Такий цеп. Два куски, метр п'ятдесят п'ять і два тридцять, п'ятсот гривень. Один тут оцей гарний, більш-менш ще. Ну, в ліс комусь піде. А і цей він тертий. А цей підтертий, як бачите. Ну, продаю два разом. п'ятсот гривень за два. Такий цеп. Товщина тринадцять, розміри видно. Він новий. Тільки в кусках. Дивіться. Я його не красив, нічого, які піднесли, такі продаю. Новий в кусках, шістсот гривень за чотири метри. Гаковий відділ, двісті гривень. Це все, що залишилось. Розібрали ті всі гачки. Хто запитував мене за такі блочки, значить, дивіться, він мощненький такий. Гак такого стану. Дивіться, тут все без люфта. Розміри орієнтовні зараз дам. Приблизно так, щоб без, все, все рівно будуть запитувати. Дивіться, двадцять сантиметрів. Тут розміри такі приблизно двадцять сім. Діаметр приблизно двадцять вісім сантиметрів. тисяча двісті. Все тут крутиться.
Все крутиться, я крутив нього, як бачите. Тут такий стан. Він крутиться. Отут сорок один я наміряв. Такого стану. тисяча двісті гривень. Далі зірки нові, нові, все нове до сівалки забрав на складі. Оце всі такі речі нові. сто п'ятдесят гривень за штуку. Воно нове. Це сто гривень. сто двадцять. Вон кому там. сто п'ятдесят. І, і ці сто п'ятдесят за штуку. Теж нові, теж на складі забирав. На роторку двісті п'ятдесят новий. Противага ен те зе ю ем зе тисяча. Огляд циліндрів. Хто запитував циліндр на дровокол. Значить, дивіться, я вже не один такий продав. Шток сорок, вихід штоку п'ятдесят сантиметрів, гільза по наружі сімдесят три, тисяча п'ятсот гривень. Мастило в ньому не скажу, яке було. Тут ШС і там ШС підшипник. Шток ідеальний. По штоку питань немає. На дровокол те, що потрібно. Буде колоти вас бистренько, тому що гільза тоненька. Такий циліндр односторонньої дії, чотириста п'ятдесят гривень, діаметр штоку сорок п'ять міліметрів, вихід штоку тринадцять сантиметрів, гільза по наружі шістдесят три. Тут теж все чудовий, ідеальний. Він, мабуть, мало працював взагалі. чотириста п'ятдесят гривень. Мастило, як бачите, яке в ньому було вон, на вайбері. Навіть попадає на вайбер. Далі такі речі. Це з тріскучок до спецтехніки. триста п'ятдесят з гайкою, все, все крутиться. Тут шліци стільки шліців, тут стільки. Без гайки триста. Лемеші за три штуки п'ятсот гривень. Під наварку. Або, можливо, мене брали, відрізають щось, не роблять, не скажу. Такого стану. За три п'ятсот гривень. До культиватора пара сто п'ятдесят. Такі речі до культиватора. Комплект чотириста п'ятдесят гривень. Таке буває. Раніше було у зборі, людина забрала десять лап, потім принесли кронштейни. Такі. Наконечник, мабуть, новий, ну, щось прихвачене було. чотириста п'ятдесят гривень за всю всю кучку. Далі ески раніше продавав, це кріплення на ески, на КПШ культиватор за чотири штуки двісті п'ятдесят гривень. Запчастини до прицепа. Це приц-, тут тридцять п'ять, чотириста гривень. Це ззаді, ззаді було на прицепі причіп інший цепляти або ще щось інше.
Причіп був е, менше не два П Т С шість, два П Т С чотири чи два П Т С три. Це причіпне теж до нього. тисяча двісті гривень. Бугеля тут такого стану, дивіться. Тут все відрізалося, все тут нормально. Різьби цілі, отам покажу, там теж. Дивіться, сюди ближче. Тут навіть з, з, з одним ухом. Он. Тут такий стан. тисяча двісті за, за цю всю. Далі це такого плану. вісімдесят гривень метр. І зірочка одна залишилася, і це залишок цепа. Тут все, все нормально. вісімдесят гривень за метр. Це БУ, ну, гарний. Кришки такого плану чотириста, на трьохсекційний, двохсекційний теж чотириста. Ступиці. Тут ця ступиця п'ятсот гривень вартує, тут сто всередині. Тут переміряв сто двадцять, отут, під обойму. Далі пара дисків шестишпилькових дев'ятсот гривень. Стан гарний. Ці ступиці шестишпилькові стають. Що одна, що інша. Ступиці по п'ятсот гривень. Такий стан. І та теж п'ятсот. І на, на завершення такі, таку принесли приспособу. Це якийсь вулканізатор, чи що воно. Підіймається, опускається. Лапа на нього. Він тяженький такий, вартує шістсот гривень. Не скажу, не перевіряв, в розетку встромив, ну воно не гріє. Тут такий стан. Не знаю, я не електрик, що з ним. Можливо, кому на преще, куди воно. Тут такого стану. Ціна шістсот гривень. Далі зірки дев'ятнадцятий крок. Тільки дев'ятнадцятий крок. Все, що по ним маю. Робите скріншот. Наприклад, потрібна така зірка на чотирнадцять зубів. Видно все на ній. Бо це зірками буде. Мені ту знайди, мені ту, мені ту. Розпочнемо з самої меншої. На дванадцять зубів. Діаметр видно. Стан такий. тринадцять зубів. Це нові забирав на складі. Всередині двадцять п'ять. тринадцять зубів. Такий стан. сто двадцять гривень за штуку. чотирнадцять, сто п'ятдесят гривень. Такий стан. п'ятнадцять зубів. Тут всередині сорок шість. сто гривень. п'ятнадцять зубів. сто п'ятдесят, всередині тридцять. І специфічна п'ятнадцять зубів, сто п'ятдесят, всередині двадцять вісім. Така. шістнадцять зубів. Натяжна шістнадцять, сто п'ятдесят гривень. Ця сто шістнадцять зубів. шістнадцять зубів сто п'ятдесят.
п'ятнадцять зубів, всередині двадцять. сімнадцять зубів. Крок дев'ятнадцять, всі зірки. дев'ятнадцять зубів, сто гривень. вісімнадцять зубів по сто. Специфічна така, вісімнадцять зубів, сто п'ятдесят. Така. Нова вісімнадцять зубів, двісті п'ятдесят гривень. двадцять зубів. Дивіться, по-, оце такі на двадцять зубів, скільки їх має. Це, мабуть, нова. Тут все на них написане. Робимо скріншот. Це теж нова. Це специфічна. Дивіться. Нова теж. двадцять п'ять зубів зірки. Тільки дві. двадцять вісім зубів. Чому ця триста? Тому що вона має, дивіться, ще, ще буде вам така і під решітку. Такі будуть планки. На двадцять вісім такі, то теж маю. тридцять три. триста гривень. Всередині шістдесят п'ять. Далі тридцять шість зубів, всередині двадцять п'ять. сорок. сорок чотири. Телефон для зв'язку Viber. сорок п'ять зубів. Чому різні ціни? Тому що, як бачите, кому не принципово, людина буде проточувати відломаний. Тому ціна триста п'ятдесят. п'ятдесят чотири зуби. Ця вигнута, підрівняєте трішки. Як бачите, вона трішки вигнута. Середина, коли зрубувалась ступиця. п'ятдесят шість зубів. Такого стану. Теж будете запитувати, чого ця дешевше. Тому що ось відрізано. Кому я ж говорю, не принципово. І хто розуміється, купив зірочку, а то починають, мені потрібно з таким діаметром, токар все зробить. Головне, щоб зірки у вас були. А так, якщо шукати, це, я думаю, лише тільки в магазині купити. <laughs> Якось так. Діаметр тридцять два, п'ятдесят шість зубів, крок дев'ятнадцять, п'ятсот гривень, такий стан. Доставка, як завжди, пошта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу дві сторони, або повна. Хто знає мене, відразу купують. Локація місто Чернігів. Хлопці, за зірки, будь ласка, зроб-, робіть скріншот, бо я не розберуся з ними. Я все вже знаю, бо буду запитувати і двадцять п'ятий крок, і різні кроки. Є там трішки двадцять п'ятого кроку, будуть у продажі пізніше. Дякую за увагу, до побачення.